Привіт. Привіт, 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 привіт всім, мої любі хлопчики та дівчатка. Хлопчики та дівчатка, дівчатка, дівчатка та хлопчики. Сьогодні 1 жовтня. З чим я вас і вітаю. А ви знали, що сьогодні день кави і день музики? Поэтому я решила так вас сегодня поздравить якби з цими прекрасними праздниками. Попить з вами трошечки кави, може, побалакать про каву. І показую не каву, да, про каву. Про музику я даже не знаю, що вам розказати про музику. Я люблю музику, слухаю її круглосуточно почти. Ну, короче, каждый божий день це 100%. Давайте за нас. Дзинь. Ой, це вже моя сьогодні яка третя кава, навірно. Третя. Ну, щас на часах скільки? Часа 4 дня, дня, дня. Поэтому це ще, знаєте, більш-менш. Більш-менш. Цю чашечку я купляла ще на прошлой квартирі ми жили. Хто бачив відео, розпаковка з Аврори, така дуже здорова, там було мільйон предметів. Ну, хто дивився, должен запомнити. І тут була така золота кайомочка, і вона якби трошки цю чашку украшала. Ну, я якби мила цю чашку в посудомойці, і, як ви бачите, нема тут уже ніякої золотої кайомки. Нема. Кофе з молоком. З молоком, з молоком, з молоком, з молоком, з молочком. Молочком, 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 молочком. Відео таке буде, знаєте, і ні о чому. І пошуршим з вами трошечки упаковочками. Кофійочка разно. Це у мене осталось іще, як вони називаються? Дріпи. Дріпи, наверно, да. Я правильно кажу чи ні? Такі якби одноразові пакетики для кофе, які можна там з собою.
Возить. Ось такі, це те, що, помните, мені дарували, мене ще просто остались. Ну, це прям, це, знаєте, натуральна кава, така, що заварна, та, що більш-менш полезна, та, що получше, чим Якобс. Ну, так кажуть. Таку каву принесла вам показати. Таку каву принесла. Це маленька упаковка Якобса. Вернее, вона не маленька. Це, по-моєму, максимальна упаковка кави Якобс без кофеїну. Декаф, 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 декаф. Це коли я поняла, ну я вже, кстати, вона почти пуста. Ну, я її місяця 3 п'ю, це коли я поняла вже цей кофе, цього нап'юсь багато. Но мені хочеться іще. Или там уже вечір, там после 6 вечера, если я колотю кофе, то я колотю отаке без кофеїна. Ой, яка громка упаковочка. Ти що, яка вона громка. Оце поки що з кофеїном. Це теж, кстати, Якобс собі наколотила, тільки обычный, обычный, обычный. Коли мені треба быстро щось, я колочу Якобс, коли в мене є більше якесь времени, чимсь там, я не знаю, колотить, ото заварювати, то я заварюю натуральну каву. А если надо бігом, ось я сідаю.
Снимать відео, думаю, так, бігом, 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 чайничок поставила, даже не прибирала сзади. Бігом ложку таблеток этого молока. Переколошматила. І все, і прийшла до вас снимать відео. Нравится мені оця, якби упаковка. На ощупь така приятна. Так, це називається Етніорія Кафа від центру кави. Помните, да, ребята мені дарили кофе. Це кофе, тут є присмак, смак у цього кофе, нотки, нотки, отак правильно надо сказати, нотки лемонграса, червоного яблука та стиглого абрикоса. Если чесно, я не дуже чувствую. І просто я ж, ну, знаєте, з отакого переходить на отаке мені важко. Я відчуваю якісь привкуси, но я не можу їх определити, типа, поняли? Поглядаю оце на екранчик, я ж пользуюсь. Тормоза все равно щось, ребята. От мене це бесит нереально. Я один раз пользовалась ним. І воно не глючило, я ж офигела, клас. Но я имею в виду, когда я видео включила, я дивлюсь, і я прям каждый шаг, поняли, класно повторя. Це глюче страшне, бачите, я вам уже постукала, а воно он глюче. Бачите, я держу, а тут ще ніфіга не держе. Мені цей прикол, кстати, вообще не нравится. Суть же ж цього екранчика якраз в тому, щоб бачить, що прямо сейчас происходит. Бачите, як сильно отстало, воно тільки сейчас показує, як я перший раз держала. Це я так з вами просто отзывами ділюсь. І саме інтересне, що я не можу понять, почему тоді воно типа сработало правильно, як надо, а сейчас не працює. Інтернет ми вже исправили, поміняли роутер на хороший, на наш. І тепер я можу даже відео дивитися. <laughs> Ну, типа в Тіктокі, там в Інстаграмі, рілси. У мене відео теж не грузились, такий був поганий роутер.
Не знаю. Не знаю. Если у когось є така штучка, или ви щось знаєте, напишіть в коментарях. Я ще у чата GPT спитаю, бо це бред якийсь. Я їм як напишу отзывы. Як напишу. Також хотіла вам показати, що я собі купляла ж отакі таблеточки. Помните, що мені від сахара вже плохо було. Плохо мені було від сахарку. І я решила перейти на якийсь сахарозаменитель. На ось такий. Це в АТБ. Це в АТБ самий дешманський, наверное, сахарозаменитель, який тільки буває. І щоб ви понімали, знаєте, коли я його купила? В декабре прошлого года. І тут ще, ну як небагато, но есть. Короче, почти на год мені хватило. Мені одной оцієї упаковки почти на год, ви можете собі представити. А сахара я б випила, з'їла б кілограм 5. Так це при тому, що іноді я дві таблеточки кладу, іноді три. Це, я ж кажу, я оце. Я, короче, в шокі на год, блин, хвата. Понятне дело, що може воно і не таке уж полезне, не набагато полезнее, чим цукор, да, в чистому його виде, но оце, що мені його хватило на год, мені вже якась типа клас. Поняли, типа, як будто я сахара менше з'їла. Не помню, показувала я вам тоді или нет, но я, да, я помню, на той квартирі, по-моєму, я ще купила, і ми якраз на цю квартиру переїхали. Уже з цією штучкою, по-моєму, так. Ми ж перед Новим роком переїжджали, пам'ятаєте? Ці мотоциклісти, ё-моё. Ну, ребята, це їхні последні вздохи. Скоро почнеться зима і буде тишина.
Як ви там? Хочеться вам холодов? Прям якихось таких, ну, жорстких. Я уже по утрам халатики теплі вдіваю. Да-да-да-да-да. Хотя окошко на ночь мы еще на проветривание оставляем, но с утра я всегда закрываю, мне утром чуть дуже холодно всегда. Щас буду йти, мені треба в магазин сходить там на почту. Уже понимаю щас мозгами, що все, це курточки, це вже все. Ну, якби тепла одежа, вже шортики не надінеш. Так, день кави, да, ми з вами тут шуршим, шуршим. День кофе, кофе, це кофе. Сьорбнуть можна, да? Ой, кофе, кофе, надо на чаї переходить. Ми меда накупляли целу кучу меда, потому що я перчик консервировала. Острый перчик, знаєш, з медом. Ну, перчик з медом. Дивись, який красивий. Я без цього перця жить отказуюсь. Да. І ми кожен рік закриваємо, ну, кіла по два. Оце 2 кілограма перчика. Ну, не оце, а вообще. І я надіюсь, нам хватить. Бо нам в прошлом году, ну це який був, який щас іде, не хватило. Перець закончився літом, по-моєму, но хотілось іще, типа, до борщика, знаєш, хоча я його з усім їм, і з жидкими блюдами, і з якимсь со вторым. Це так вкусно. Боже, ми цей перець готовим на каждый год, наверное. Ну, це як в Києві живем каждый год. Если ти не знаєш рецепт, я можу тобі розказати. Береш банку, миєш її просто так під водою, і щоб вона стекла, і кришка просто помита під водою, нічого не треба стерилізувати. Перчик можна нарізати, бачиш, кусочками. Кусочками, кусочками, щоб влазило більше, поняла, напхнуть. Наперла туди перця. Ну, я отрезаю ще жопки, у ті хвостики зелені, хоча перві банки я із жопами тими позасовувала, бо я забула вже, год пройшов. Тут поотрізала вже все. Береш мед, наприклад, у тебе відьорка меда. Ну, скільки в мене ушло? Літра десь меда, десь літра меда на 2 кілограма перця. Ну, це плюс-мінус, поняли? Смотря як ви ще там утрамбуєте. Ну, банок, оце маленька банка, це була якась тушонка, тут вообще борщ з м'ясом, я не знаю, откуда у нас ця банка. Скільки в ній? 0,5 или чуть-чуть менше, поняли? Оця, це Кажеться, вона менша, по-моєму, чим 0,5 чуть-чуть, може 450. Банок отаких, получается 5, 5-6 банок. Оце береш відро меда, в миску висипаєш і потім наливаєш уксус прям в це відро. Поняли? Не по весу, типа, не по літражу, а именно от стакан того, стакан того, чашка того, значить чашка того, миска того, миска того. Короче, одинаково. Отак надо, поняли? Я прям в це відро з медом уксуса якраз хорошо відро отмиваю, от меда виливаєш, перемішуєш тщательно, щоб мед растворився. Я вже модна, я раніше вилкою мішала, сиділа 3 года или венчиком. А мені ж сестричка на день народження подарила міксер, помниш, я тобі розказувала. І я тепер ото міксером, воно мені взбиває його. І класно перемішує. Заливаєш, закриваєш кришкою руками, просто руками. І все, ось і вся консервація, девочки. Поняли? І це так вкусно, що просто можна вмерти, я вже на нього дивлюсь. І мені хочеться його з'їсти. Бідони, самогон, помните? Самогончики. Чо я про цей перець вспомнила, я не помню. Що ми балакали про кофе, про музику, да? А чо я про перець вспомнила, ти помниш? Про мед, а що у нас меда осталось дуже багато, ми затарились добряче на зиму. Що може треба вже з кофе на чаї переходить. Я люблю чай, щоб з медом і з лимоном. Ромашковий чай дуже люблю. Люблю, люблю я такі чаї, да. Так що мед є на зиму, да, не дай Бог хтось там захворіє. Я не знаю, мед помагає. Чи то варення якесь помагає. Це я відкрила, хочу. Ой, а пахне зараза. Помішать. Воно таке, бачиш. Щас я тобі якесь покажу, я сама просто. А, у мене ж екран є, який не работаний черта. Работано показує мені не так, як надо. Бач, ось я тобі вже показую, він не показує. О, показує. <laughs> Отаке воно, бач, таке прям мелене. Ну прям видно, що то щось натуральне, поняли?
Отака от кавуся. Оце головне. Не облизать. Я ж вам казала, відео буде таке бессмысленне, просто поболтаем с тобой. И за кофеечек, и за то, и за сё. О, знаешь, что напоследок может тебе сказать про музыку? Я вообще люблю музыку. Разну. Разну, прям очень сильно разну. Більше всього, наверно, це все-таки якась тяжола музика. Якийсь там рок. Давай це все назовем просто рок. Не будем там альтернатива, метал, якийсь там хеві метал, якийсь там от эти всі розряди панк-рок там і все остальне. Просто рок. Така тяжела більш музика мені, наверное, нравится, если б я вибирала. Если б я вибирала. А так, конечно, і поп-пісні якісь нравляться, і реп якийсь, і шансон, наверное, якийсь знайдеться, який мені нравиться. Короче, всі пісні. <laughs> Всі, якби, подобаються. Ну, я имею в виду жанры. В каждом жанре по-любому то классная песня найдется. И хочешь, я тобі похвастаюсь. Ты сейчас офигеешь просто. У нас все офигели. <laughs> Як узнали, а я яка рада, потому що це я побачила в інтернеті. Я купила білети і повела свою сім'ю. Ну там ще я і два чоловіка ще було, близьких своїх людей на цей концерт. Знаєте кого? Я сейчас буду петь, подождите. <clears throat> Ну, я три песни їх тільки помню, а третю я не знаю, як там співати. Перша пісня I'm lonely, lonely, lonely. <laughs> Мені кажется, що у мене голос охрип. Lonely, lonely in my life. Узнаєш таке? Или втора пісня I remember the time and after the then I na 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 what is to be and I wish I didn't know that to cry. I wish you were to cry every night. I remember the time. Узнали пісню? Мені кажется, я хрипла, я себе чую, или наушники щось уже, или я просто охрипла. Надо якісь эти посмоктать таблетки. Нана, Нана Даркмен, знаєте такого дядю із 90-х? Це я не знаю, просто показала. Він же ж типа хіп-хоп чи реп у нього. I remember the time and я не знаю просто текста. Ладно, сейчас давай спою прям нормально тобі. Так, Нана Даркмен, remember the Time. Слова. Пишем. Це на якому языке надо ж писать? На английском, да? Хорошо, Нана. Remember. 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 The time. Time. Нана, remember the time. Текст. Текст. О, слухати онлайн, це понятно. Мені текст надо, я и сама спеть могу, что вы прям вообще. Я просто помню I remember the time, да, я помню время. О, I remember the time. The time what we had. I remember the thing that used to make you mad. And I wish I could turn back the time. And I wish I won't cry every night. I remember the time. Поняли, що за пісня? І є у нього ще пісня Lonely, Lonely, Lonely. У мене реально голос щось захрипів. Короче, оцей дяденька, він ще живий, оказується. І білет на його концерт, ну це не прям був його концерт, це був фестиваль, типа поп-музики 90-ті 2000-ні. Ну він виступав час, десь точно час десь виступав. 500 гривень. 500, бляха-муха, гривень, це скільки? 10 доларів. Приблизительно, хто із, это не з України. Ну десь так. Що мені тут? Скільки це 500 доларів в этих, да, посчитать? Ну ви зможете собі представити, тут у нас в Києві 500 гривень в дол. Десятка, а 12 доларів плюс-мінус. Ви представляєте? Він ще живий, во-первых, клас. А во-вторых, такі хіти почуть вживу. А я ще й умудрилась на сцені з ним рядом потанцевать. Я вам отут десь зараз відео прикріплю, но ви мене там узнаєте. Я ж одна така в мире. Не. Мені просто смішно. Що, ну, я просто дивлюсь, дівчатки йдуть на сцену, він там на англійському щось каже, половина пішло. Я ж хрен його пойми, що він там меле. Потом половину я поняла, що він каже, і я теж пішла. Я думаю, що це я? Вообще, ну всі йдуть, і я піду, клас, на сцені з ним потанцювати. І все, і я пішла і потанцювала з ним, представляєте? Оце я така сумасшедша жінка, да. І в нас тепер всі родичі про це балакають. Мене ж там із сцени знімали. Оце ж відео, це мої мене знімали на сцені. І в мене ще є со сцени, як я туди піднялась, там з ним это, скріншоти поделала. <laughs> Ну, короче, було класно. І от опять же, як це писати, яку я музику люблю, це ж вообще така стара древня, я ще була дитиною, очень маленькою, но я їх помню, блін.
Ці всі пісні. Ти що, це пісні були класні. Бачите, не знала, що вам відео розказати. Це було, ми ходили, знаєте коли? 13 вересня. В принципі, не так давно. Да-да-да. Так що отака у вас девочка Еля, поняли? Нічого не боїться, не стесняется на сцену, та ради бога. Почему бы и нет? Зато я ж кажу, моїм близьким є що порозказувати всім родичам: Еля з ним на сцені танцювала. В смысле? Та ось відео, де ви <laughs> всім вже порозказували. Ну і я там сестрам своїм теж поскидала. Ну, а що поделать? Харизма, харизма, понимаете? Надо було мені десь на сцені, я давно не була, не на якій. Не, ну класно було, конечно, весело. Отакі історії вам порозказувала з жизни со своей. Так, любі друзі, лягайте отдыхать. Скоро ще зустрінемося в нових відео. Надіюсь, вам сподобалось просто таке розговорне відео, бо я думаю, 1 жовтня, така вже середина осені близиться, так быстро осінь проходить, та вообще жизнь так быстро проходить, конечно. Я до такого не була готова, що так раз, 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 і все. Ой, ото і поняли, прусь на сцену, то й ходю десь кудись, щоб хоч увидеть этот мир еще чуть-чуть, пока молода. Так що бажаю вам не хворіть. Если есть возможность, у вас тоже якось себе хоч трошечки развлечь, щось десь побачить, щось почуть. Робіть це. Підіть на той концерт, підіть там в кіно на якусь прем'єру, підіть там із друзями десь кудись. Бо, блін, время так быстро летить, що це просто капець. І нічого не стісняйтесь. Оце я вам ще хочу сказати, нічого не бойтесь і не стісняйтесь. Мені кажеться, що я со своїм би характером, якщо б я десь пропустила цей момент, коли дівчат погукали на сцену, там в туалет пішла, или там на бар купити собі коктейля якось, понимаєте? Ну там же ж все були і їда, і пиво, і всяке, що хочеш на розлив, і коктейль. Ну, короче, там зона була шикарна на ВДНГ. Хто знає, да, в Києві ВДНГ. Там що хочеш можна було. Якщо б я прийшла і побачила, що дівчата танцюють на сцені, а я стою тут, ти що, я б так локті кусала. Ну, зная свій характер, некоторі, да, я понимаю, люди не пішли б. Ну, це не в їхньому характері, вони б не пішли. Я пішла б. І я така рада, що це, якби, ну, все. Отут бемкнуло, все, пішла. Так що нічого і нікого не стісняйтесь, поняли? Забейте на Всіх вообще. Бо потім будете жаліть. Я ж кажу, я така щаслива, що це я хоч була в цьому моменті. І я дивлюсь, прям показують, хто з цієї сторони сюди, по лестниці піднімайтесь сюди. І я така дивлюсь, там пішли, і тут дівки йдуть. Я сумку і пішла. Так, мої любі друзі, спокійної ночки, щастя, здоров'я, любві, не хворіть. Поняли мене? Не хворіть. Пийте чай, кофе. Хто що любить, слухайте вашу улюблену музику, і хай у вас завжди буде хороше настроєння. Підписуйтесь, ставте лавки, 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 ставте лавки. Клас, дивіться, як я придумала. Ставте лавки, <laughs> пишіть коментарі. До нових зустрічей, спокійної ночі, пока-пока. Пока-пока.